Кожне місце у е, війні, воно породжує абсолютно інші обставини і абсолютно інші реакції навіть тої самої людини. Коли ми говоримо про пережиття війни, ми якось уніфікуємо. А тут йдеться навіть не про схильності індивідуальні, а ще про абсолютно різні обставини. Так само і з дітьми. Є люди, є діти, які евакуйовані чи виїхали, є діти, які живуть у місцях, де є час від часу обстріли, є діти, для яких війна – це є безпосередньо втрата тата чи ще когось. Є діти, для яких війна – це просто втрата дому. Є діти, які живуть так, так, що про війну видно тільки з тих переселених, які у них у класі. Дуже важливо є диференціювати і ні в якому разі не, не робити порівнянь таких, що от таке, ну от я там, то, то, а ти, то, то, а ти плачеш, а ну дивися, я був там і нічого, а ти тут що в тебе, в тебе все добре. Але найголовніше – це в дитині виховати, виховувати довіру до тих, хто є поряд.